Понад 34 тисячі прикарпатських дітей повинні отримати щеплення проти кору, паротиту та краснухи у межах наздоганяючої вакцинальної кампанії. Це найбільша кількість з-поміж усіх регіонів України. На сьогоднішній день імунізовано майже 6,5 тисяч, тобто майже 19%. Такий низький показник щеплень, пояснює фахівчиня Марта Локатир, має кілька причин.
Кампанія почалася з запізненням на місяць. Вона мала стартувати повинна була 12.06, але в зв'язку з затримкою доставки вакцини в Україну це відбулося 17.07 в розпал відпускної кампанії, в розпал канікул у дітей. Тобто в закладах освіти і дошкільних закладах діти були відсутні, які би могли бути охоплені вакцинацією. Тому ми сподіваємося, що все ж заплановане ми наздолужимо за кінець серпня, останній тиждень серпня і за вересень місяць. Кампанія має перебігати до кінця вересня місяця.
Загалом на Прикарпатті щеплення проти кору отримали тільки 74% дітей у віці 1 року, у шестирічному віці – 69%. Таким чином, в області не досягнуто потрібного рівня епідблагополуччя.
І от саме мета цієї кампанії, щоб доохопити тих дітей, які не були щеплені своєчасно згідно календаря, національного календаря щеплень, не отримали перше своє щеплення в 12 місяців, і які мали одне щеплення, тобто першу дозу, і не отримали щеплення у 6 років, тобто другу дозу.
Регіональна координаторка з проведення заходів імунізації нагадує, кір – одне з найбільш заразних захворювань.
Якщо з одною хворою дитиною або людиною проконтактує 10 нещеплених людей, то 9 з них обов'язково будуть хворі на кір. Крім того, що перебіг кору може бути важким, або він переважно є важким, він може призвести як до негайних ускладнень, так і відтермінованих в часі на протязі 50 років, це в вигляді склерозуючих паненцефалітів, тобто ураження нервової системи незворотнє.
До слова, 93% дітей-переселенців, які нині мешкають на Прикарпатті, вакциновані проти кору, паротиту та краснухи. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».